Друзі, всім привіт! Ось такі рачки ми зробили. В нас новиночка SL Remix 4 дюйми, вага приманочки 7 грамів. Ви просили, ми почули ваші прохання і зробили ось такі рачки. Рачки мають максимальну деталізацію. Виглядають ще краще, ніж які є у Байт Брісі. Трошки тут змінена трошечки деталізація у плані самих клешень. Очки трошки виразніші стали. Краще стало його монтувати трохи і тому подібне. Ось такі кольори. У нас в карті кольорів 16 топових кольорів. Зараз тут у нас представлено 6 кольорів. Найтоповіших. Ну, всі кольори ловлять. Тут уже все залежить від регіону. Що хочеться ще додати на рахунок цих рачків. Ви просили, ми зробили. Кому цікаво, переходьте в наш під відео, є посилання на наш Instagram або Facebook. Підписуйтесь, пишіть нам будь-що під постом або в приватні повідомлення, і ми надамо вам весь асортимент з простою формою для замовлення. Ці рачки чудово підходять для ловлі щуки, для ловлі судака. Тобто це 4 дюйма, такий розмір, який дуже просили наші люди. Наші люди найкращі риболови в світі. Вони просили такі рачки, і ми їх зробили. Ось такий колір у нас, масло кайтечівське, ось такий лайм оновлений, модний. Ось такий у нас Raspberry, Red Raspberry називається. Такий колір, він червоний, його в народі малинка, калинка називають, але це дуже модний топовий колір. Ось віолет. Віолет кайтечівський, прошу не путати з фіолетом, тому що фіолет це колір 2, це вже лох. Це масло кайтечівське, п'ятий колір. Це колір у нас лайм без блискавки, яка в ньому фішка? Це колір такий самий, як в кайтечі використовують на животику. Це карамелька байтбрисовська, теж модна, чудова, і ще є 10 різних кольорів. Друзі, ось така новиночка, максимальна деталізація. Зараз вам покажу ще деякі моменти. Ось максимальна деталізація. Прорізі зроблені ось в такому плані. Все вирізано, все чітко, все як має бути.
Ось ці полосочки, отакі ямочки, це спеціально вони знаходяться <clears throat> саме під клешнями, не над клешнями. Чому? Над клешнями тут гладка поверхня, а під ними вже поверхня така порізана. Тобто тут є прорізи. Для чого? Тому що коли ми робимо проводку, щоб завдяки, коли клешня падає, вона відштовхувалась від води і вона створює таку волнообразну гру. І таким чином приваблює хижака. Тобто все як в оригіналі. Навіть вуса зробили такими. Тобто, щоб було все максимально, максимально, як можна більше схоже на справжнього рачка. Ось така тема. Монтується канальчик під офсетик, все тут монтується, любий монтаж, який хочете. Тема дуже робоча, дуже популярна. Друзі, ви навіть не уявляєте, скільки риби люди ловлять на ці рачки. Це просто космос. Це також одна з найтоповіших позицій в нашому асортименті. Ви можете отримати асортимент, ще раз повторюсь, підписавшись на наш Instagram або Facebook і написавши щось у мене під постом, або в приват Instagram або Facebook, і ми надамо вам весь асортимент з простою формою для замовлення. Ось така краса, ось такі рачки, топові кольори, матеріали найпотужніші, найкласніші, топові матеріали, топові блискавки, максимальна концентрація кольорів, максимальна еластичність, максимально, щоб воно все гарно трималося. Тобто все зроблено так, як має бути. Хто там пише, що колір не має значення, ну це люди трошки далекі від рибалки, тому що я вам скажу, як вже 6 років цим займаємося, що кожен регіон має свої особливості, кожна водойма має свої особливості, свої моменти, і вже перевірено досвідом, що буває, приїжджаєш і робить саме цей колір. А буває зараз такий день, що працює отакий. І приманки однакові, але стоїть дві людини, і одна ловить, а друга курить. Розумієте, тому колір має значення, насиченість кольорів, блискавки, це також має значення, тому що найкраща гума має найкраще. Якщо ви хочете отримати найкращий результат, ловіть завжди найкращим. Звертайте увагу на такі малесенькі дрібнички, тому що кольори дуже мають велике значення. Також модель приманки, як вона вирізана, як вона зроблена і тому подібне. Ну, тобто, якщо береш в руки, розумієш, що тут роблено з душою для наших людей, для наших риболовів. Тому що наша команда Наша команда має ціль, щоб ви отримували максимальну кількість задоволення, емоцій, щоб ці емоції від спійманої трофейної риби залишалися з вами на все життя. Ось така краса, такі кольори, ще є 10 кольорів, крім цих, що зроблені. Ось бачите, максимальна деталізація, так все зроблено гарненько, тобто тут все по уму. Ну, вже досвід маємо, тому як маємо досвід, маємо що вам і сказати. Друзі, підписуйтесь на канал, пишіть нам коментарі, будемо дуже раді всіх вас бачити ще раз, кому цікаво. Підписуйтесь на Instagram, Facebook, пишіть у приват або під постом, ми надамо весь асортимент з простою формою для замовлення. Друзі, бережіть себе, все буде Україна. Тримаємося.